Вітаю, шановні фундуководи. Таке питання виникло в коментарях по фундуку, привитому на медвежий горіх, як можна, в принципі, здешевити вартість посадки даного, даної культури. Були такі думки деяких хороших фундуководів, що необхідно взяти, висадити вже на постійне місце або горішок ведмежого пророщений, або висадити саджанці і тоді доростити і на ньому прививати фундук. Дивіться, ми таким шляхом йшли. Зараз на прикладі своєї ділянки розкажу, з чого ми починали і що ми в кінечному результаті отримали. Друзі, ось ділянка поля, на якому, на якій ми також загорілися бажанням у дві тисячному році, якщо не помиляюсь, і теж хотіли посадити ведмежий фундук привитий на медвежий. Тоді ціна на саджанці була в районі від чотирьохсот до шістсот гривень, залежить, як то кажуть, від сорту. І ми пішли таким шляхом, вирішили висадити ведмежий горіх, доростити два роки і пізніше в подальшому на ньому прививати. В кінці двадцятого року перед зимою ми висадили тут в районі двісті штук. Схема посадки чотири на чотири з половиною або чотири на чотири, але в шахматному порядку. В принципі, за перші два роки, за двадцять перший рік і за двадцять другий рік ми отримали хороші прирости, хороші медвежі, десь приблизно ось такі. У дві тисячі двадцять третьому році ми зробили весняну прививку, десь, якщо не помиляюсь, є відео початок травня. І пішла така картина, що в нас в двадцятих числах травня пішли заморозки, пішли дожді, і, при, і процент переживаємості медвежого був в нас в районі нуль процентів. Це у нас, чесно кажучи, було шоком. Пізніше ми ще робили літню окуліровку. Також у дві тисячі двадцять третьому році, ось навіть є ще рани від цієї окуліровки. Також спочатку так якби приживання пішло, і пізніше всі живці, як то кажуть, ці бруньки повідсихали. В принципі, ми таку мали велику надію, що ось такий хороший медвежий, зробити хорошу прививку і, і підуть чудові прирости. Пізніше, що ми зробили на е, кінець, е, на початку дві тисячі двадцять четвертого року, тобто на початку цього року ми взяли е, зимою зробили, мали саджанці фундука привитого, але ми прививали на е, ведмежому однорічці, на низькому штампі. І біля цих саджанців медвежого відступили декілька сантиметрів і висадили суто для страховки двісті саджанців, для того, якщо, наприклад, у двадцять четвертому році ми робили прививку і думали, якщо прививка піде, цей саджанець викопаємо, а цей залишимо. Але результати також у дві тисячі двадцять четвертому році невтішні. Спочатку е, приживаємість була досить така висока, десь в районі вісімдесят процентів. Пізніше в літі пішли дожді, і в нас ось ці всі прирости, ось бачите, чудово на брунці видно, прирости пішли і пізніше це все прирости позасихали. Ось бачите, І тому, якщо, наприклад, у вас е, хочете висадити такий варіант, що спочатку ведмежий на постійне місце, пізніше робити прививку, то дивіться, якщо по вашому, ваших областях дана, дана процедура пройде, якщо у вас приживаємость на відкритому, так якби весняна прививка у вас піде чудово, то можете такий варіант робити. Оце страховочний саджанець, ось бачите, низька прививка за рік часу, при, так якби за два сезони ми отримали ось такий саджанець. А за чотири роки ми маємо, ось бачите, який результат, сам медвежий, а фундука немає. Так само ось тут, бачите, то є прививка двадцять четвертого року, ось це окуліровка двадцять третього і також результату немає. Так, ми за два роки отримали хороший медвежий, хороший під прививку, але весняна прививка у нас не йде. Оце успішний результат весняної прививки. Оцей будемо саджанець залишати, будемо обрізати, а оцей будемо викопувати і пересаджувати далі. Так що така думка, як висадити і пізніше прививати, має право на існування. Основне, що ви вміли зробити ось цю весняну прививку, щоб у вас, як то кажуть, вона вийшла. Ось бачите, яке дерево потужне. Два роки під нього, на ньому робили прививку і маємо ось такий де-не-де чуть результат, але це не показник. Ось так, друзі, є на каналі відео, як ми висаджували тут медвежий, є, як два роки підряд прививали і маємо ось такий результат. В принципі, що можу порадити, якщо ви хочете висаджувати на постійне місце. Якщо, наприклад, висівати горішком, то висівати три-п'ять штук з інтервалом п'ять сантиметрів або так по колу, щоб можна було отримати від сили три-чотири хороші саджанці. Або висаджувати саджанцями, також три саджанці, один біля одного, і на трьох саджанцях пізніше робити прививку. По-любому, якщо, наприклад, процент приживаємості буде у вас п'ятдесят відсотків, то із трьох саджанців один прийметься, а інший можна буде викопати. Я думаю, так буде менш ризиковано. Ось, друзі, в нас був такий експеримент. Також хотіли здешевити при посадці, але, як практика показує, в нашій Львівській області весняна прививка дуже, дуже погано себе показує. Тому ми в основному робимо зимову прививку, хоча це трохи складніше, але зато ми маємо більш стабільніший результат. Так що висаджуйте, пробуйте, експериментуйте і в кінечному результаті отримаєте або позитивний результат, або негативний, але, як то кажуть, результат є результат. Будете вчитися на своїх, як то кажуть, помилках, зрозумієте, який варіант вам краще підходить.
Так, зараз вам покажу. Ось, ось бачите, це вже сорт Хале. Тут прижився саджанець і ось тут прижився. Оцей менший заберемо, а цей вже буде мати на постійному місці. Ось цей також, бачите, весняна прививка дала позитивний результат. Внизу саджанець також прижився, також його необхідно буде викопати. На гладкокорому медвежому весняна прививка йде чудово. Ось дивіться, одна прижилась, друга і ось третя. Також тут є позитивний результат. На цьому ведмежому ще шикарно пішло. Ось дивіться, весняна прививка двадцять четвертого року. І саджанець також прижився. Так що, друзі, пробуйте, експериментуйте. Якщо у вас буде получатися, я за вас буду радий. Це є непроста праця. Це все викопувати, прививати, потім знову все садити. Але в нас краще ліпше по довше побавитися, але отримати стабільний результат. Так, ще тут перейду. Тут, бачите, також сорт Хале. Дивіться, яка потужна прививка. І, в принципі, зараз пообрізаємо ці всі лишні гілки і залишимо. Оце отримали вже хороший саджанець біля нього. Ось так, друзі. На даній ділянці у нас де ряд каталонського, ряд барселонського. Посередині йдуть запилювачі, потім знов каталонський, барселонський і крайній ряд також запилювач. У міжряді росте медвежий. Е- ось такий. Ще рік часу його будемо дорощувати. І пізніше дана ділянка буде повністю звільнятися від медвежого, від медвежого і буде суто, суто фундук рости на горіх. Друзі, пишіть, хто займається прививкою суто на весняною, який процент приживаємості, буде цікаво почитати. До зустрічі!